Поруч із майбутньою станцією метро на Виноградар, які це гектари землі державні, господі, агрокомбінату, державного агрокомбінату Пуща-Водиця, які були по схемі передані під забудову столиці груп. Да? Чи можемо ми врятувати ці 100 гектарів державних земель і зробити на них міське військове кладовище, розширити туди Берковці? Дякую.
Дякую.
А, пробачте, я хочу сказати, що це от приходить ще до того, що можуть бути такі випадки, коли, ну, пробачте, ховати доводиться і за свій кошт. От ми друга, коли ховали нещодавно, там збирали чомусь на гробокопателі, збирали, ну, от скидалися інтернетом. Дякую.
Дякую. Пане Микола, я думаю, до вас з приводу, чи реально в Києві утворити міське військове кладовище і що для цього потрібно, які перепони?
Це, пане Віталій, знаєте, соль на рану, тому що ми по великому рахунку почали про це говорити ще у 22-му році. Ну, я не погоджуюся десь в якійсь частині, що там створено, там не створено, тому що ні у Львові, ні в будь-яких інших місцях окремих кладовищ під...
Ні, ну Марсове поле у Львові є, воно ж окремо.
Ну, це не окреме, воно поруч з, воно є частиною, воно є частиною.
Ну воно поруч зі старим кладовищем, звичайно. Ну, частина Личаківського цвинтара, так.
Ну, тому у нас є поховання на сьогоднішній день і на Бірковцях, і на Лісовому, і на військовому кладовищі. Практично, ну, де їх немає, це таке на Байковому, тому що там практично на сьогоднішній день немає де кого хоронити. Ми пропонували тоді державі зробити кладовище вірніше, Бабиному Яру. Держава підхопила ідею, побігли, сказали, буде не Бабин Яр, буде Лиса Гора. Потім держава ще раз підхопила ідею, сказала, не буде Лиса Гора, буде, господи, виїзд на Бровари, Биківня.
Биківня.
Биківня, так.
Потім сказала держава, ми паралельно виділяємо землю, Київрада виділяє паралельно землю, Лису Гору віддали, значить, Биківню віддали.
Ні, не всю Биківню.
Ну, не всю, так.
Тихо, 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 пожалуйста. Дивіться, пожалуйста, ну давайте.
Вот. Потім переїхав в кінці кінців Гатне. Проблема з кладовищем є. Ми на території міста Києва практично землі для організації кладовища немає, тому що до нього є відповідні специфічні норми для того, щоб його зробити. Законодавством там дуже все чітко виписано. В минулому році місто купило, за містом, правда, ділянку землі. Це питання кладовищ загалом воно є проблемним для міста Києва. Ми купили ділянку землі в Бучанській громаді, об'єднаній територіальній громаді, де будемо організовувати відповідно кладовище, в тому числі з елементами почесних поховань, в тому числі. Разом з тим, якраз і на Лісовому, і на Берковецькому кладовищі йде розширення території там за рахунок, не хочу називати там смітниками це все, ну там є місця, де можна трохи розширити, там продовжуються ці алеї почесних поховань. Якщо така буде величезна воля державного підприємства, держави, скажімо, там, через його державне підприємство, через цей радгосп, віддати Києву 100 гектар, з задоволенням зробимо там кладовище разом з вами.
Ну от на Берковцях 100 гектар.